Вирушаємо в Дебальцево. Ми проїжджаємо міст, в який, напевно, влучив снаряд з міномета. Міст хиткий, тому їдемо дуже обережно. Як бачимо, на місцевому ринку багато пошкоджених рядів, деякі з них мають сліди від обстрілів. Всі дроти по вулиці порвані, так само, як і тролейбусні лінії. Волонтери спілкуються з солдатами та їх командиром, хлопці в гарному настрої. Бачимо ящики з боєприпасами та бойову машину з назвою відомої пісні «Воїни світла». Погано видно, та за склом ми бачимо будинок, який розбили попаданням снаряду. Дуже моторошно. Заїжджаємо у Вуглегірськ, бачимо, що в'їзний знак повалено. Напевно, він постраждав від снарядів. Проїжджаємо захисні мури та їдемо далі. Бачимо, що наші хлопці розкидали по дорозі круги від криниць для уповільнення руху машин, щоб можна було вчасно зреагувати в разі чого. На обочині стоїть група невідомих людей, без опізнавальних знаків. Будемо надіятись, що наші. Ми передаємо допомогу хлопцям на передовій. Це крайній блокпост зі сторони Нікішино. Передаємо хлопцям все необхідне – одяг, бутлі для води, їжу. Командир попросив наступного разу привезти рації. Що ж, зробимо. Я помітив, що хлопці люблять називати техніку жіночими іменами. Тут у нас стоїть Алла. Тепер бачимо Валюшу, можливо, названо в честь доньки. Ми переїжджаємо через міст, в який влучив снаряд. Міст ще робочий, але доволі моторошно скрипить. Грузимо передачку на ольховатку. Дізналися, що УАЗ – це диво машина. В її невеликий кузов влізло майже пів нашого спринтера.
В руках наших захисників бачимо прапор, український прапор. Приємно дивитися. Дали хлопцям корм для їх чотириногих друзів. Все, допомога поїхала на Ольховатку. Удачі вам, хлопці. Передаємо іменні посилки на останньому блокпосту ближче до Жовтневого. Під'їжджаємо до розрушеного дому культури в Дебальцево. Нас зустрів Ленін. Правда, у Ілліча пропало лице, ну то буває. Хлопці розбирають засоби особистої гігієни. Вже вигрузили їжу, роздали ковдри, подушки та карімати. Бачимо установку «Град» з символічною назвою. Переїжджаємо розрушений міст. Наші хлопці відремонтували його як могли, поставивши дві рейки для проїзду машин. Потрібно бути дуже обережними. Ми не встигли від'їхати, а вже багато місць в Дебальцево засіялись густим димом. Мені сказали, що працювали гради. За декілька хвилин до нашого приїзду намагалися обстріляти дорогу, але не влучили. Видні сліди на траві та ще горить вогонь. За декілька сот метрів від нас відбувся вибух, щось дуже сильно димить. Як бачимо, сепаратисти обстрілюють наші позиції і не дотримуються ніякого перемир'я. Бачимо, стоїть колона танків. Останній танк, напевно, зламався, бо дуже димить. Заїхали в Ізюм, передали теплий одяг Армену. Він на своїй патріотичній швидкій вивозить хлопців з місць бою, за що йому велике дякую. На авто медичної допомоги майоріє символіка Білоцерківської волонтерської групи. Це тішить. Хлопці спілкуються, діляться спостереженнями та історіями. Прощаємося з Арменом і знову їдемо. Бачимо велику колону техніки з українською символікою. Хлопці на танках радісно нас вітають.